Всім привіт! Сьогодні Олег Сьомий в такий класнючий, краснючий день. Зібрався і поїхав на коп. Ну а куди мені ще збиратися? Господи, куди ж ще? На рибалку чи що? Чи на полювання якесь? Ні. Ми поїдемо землю копати. В прошлому разі я її їв вже, землю цю. <coughs> Коротше, приїхав на своє місце, тягнуло. Перевіряв, знаєте, сьогодні значить, це дві стратегії. Перша — це ну, довіряєш людині, яка тобі побажає вдачі, там, успіхів на цьому якби копі. І я вибрав людину і сказав, що скажи мені таке. Ось, вона мені сказала це все. Але потім зателефонувала ще одна людина і, знаючи, що я їду на коп, і теж побажала мені вдачі, каже, да найди ти вже той клад, йокала мене, да найди. А я кажу, та я їду на те місце, ну, на ту місцину, де, блін, стільки було монет, капець, просто-напросто, ну там така площадь така, ну я не знаю, ну блін, ну 300 на 300. І десь там були просто поодинокі, а там було і так скучковані були монети. Ось. Коротше, приїхав я. Але була ще одна стратегія. Блін, така наполовину, не моя, гад. Ну, іду почав же ж город цей вихожувати, ось цей. І попадається мені, що ви думаєте? Конфетка. Рачок. Рачок. Вкусна. Думаю, чи з'їсти її самому, чи що. <laughs> Блін. Потім думаю, ні. Колись мені один копач старий казав, що я роблю, каже, я закопую, каже, діда хабара, коротше, ну, не хабара, земляного діда, каже, підсолоджую. Я закопую пару конфеток у ямочку. Ну, каже, на початку копу я привожу і закопую. Я думаю, ні, не буду я їсти, закопаю, дам діду. І там кое-що там, знаєте, там сказав, що діду там земляний, прийми там дар, там покуштуй солодощі. Ну, коротше, таку, знаєте, промову сказав. Я не пам'ятаю її точно, але наступного разу <laughs> я її буду записувати, якщо я буду щось таке вигадувати, сочиняти. Ну і коротше, приїхав, це ж хожу, хожу. Це вже, мабуть, 20-та ямка.
Я не знаю, може я, ну, блін, знаєте, як я на прошлому разі я теж показував, все, там уже срібник, все, срібник, все, я вже там грудку розкидаю, ну, розламую, а там кусочок ламаної пряжечки. Потім там, а, все, капець, вже там хрест срібний, срібний хрест. А розгортаю цю всю грудку, а там що? Там контакти. Не ВКонтакте, російська падла там, ну, така є, ВКонтакте. Всі були, правда, там на той падлі. На тій падлюці. А там контакт, алюмінієвий контакт. А я думав, що там хрест срібний. Ну, коротше, підходжу, я нічого ще не, як би мовити, не розламував, да? Я тільки вигорнув і тільки з руки в мене це все випало. І я при вас буду зараз це дивитися. Що це таке? Як ви думаєте, що це таке? А ну наводь. Навело? Ну, якщо це то, що я думаю, бляха-муха, можна і матюкнутися, блін. Чесно кажу. Бляха-муха. Це вже, не буду казати яке, на рахунок, яке пораховане моє золото. Але це, по-моєму, золота каблучка. Золота. Ну що, готові? Будемо розбивати і дивитися пробу. Так. Так. Трішечки чистанемо. Внутрях трішечки чистанемо. Ха-ха-ха! Ай, клас! Хлопці, а он, ось дивіться, он і проба. Дівчатка, хлопці та дівчатка. А ось он і проба. Не хочеш наводити, да, на пробу? А, ні, ось. Ах. Хотів би я ще розказати вам одну історію, да я поки що промовчу. Хоча скажу. У мене десь тиждень, даже, ну, півтори тижні назад, хто може, ну, бачив, хто може бачив мій перстень, хто може бачив мій перстень. Коротше, його пізданули. Отак от просто, блін, взяли і нахабно пізданули. Хто, я не знаю, ще поки там йде слідство, там щось там, коротше, заява написана. Але в мене спіздили печатку на 5 грамів.
Я не знаю, скільки тут грамів, неважливо, ну, взагалі не важливо, але важливо те, що Господь знає, кому що дає. Слава Україні! Так, показую, що останнім часом вискочило. Одиниця Совдепія, ну, в смислі, пізня Совдепія. І це п'ятачок совдеповський. А далі Юрій Гагарін значок ось такий. СССР, там 1961 рік, 24-го траля-ля. Юрій Гагарін. Тримай зі мною зв'язок, Юра, Юрок. Співав Скрипка. Ну і ось, блін, я вже до хрена пройшов, гляньте скільки, блін, йокало мені, ну <laughs> каблучка. Ха-ха-ха. Ну ні одної ж нормального царської монети не було. А ось вискочила одна. Не знаю, щось схоже на царську. А йоперний балет. <laughs> Ну це вже третій прикол за останнім часом. Ну яка ж це монета? Це не монета, це якась херня. Якась така затикачка. Затик, затик і все. Тьфу, блін. Ладно, копаємо далі. Так, черговий под'єбок. Щас побачимо. Ну, якщо зараз мене хтось тут підколює, блін. Я знаю, а? Я ще не знаю. Я це я не знаю, буду вже лютий я. Я буду вже лютий, якщо це не монета. Оце. Оце, якщо це не монета, то я буду дуже злий. Якась шайба щас, блін. Ну, щас побачимо. Ні, монетосик. Монетос. Атос, Портос і Арамис. Арамис, Араміс, Василіс. Так, що це у нас? Що це? Хто це у нас? Хрен його зна. Та це якась ліза залізана в усрач. Короче, кружочек. Кружечок. <laughs> Ну й добре. Хай йде до кишені. Так, вже скоро підемо на обід, тому що щось вже і живот. Живіт каже, що треба підкріпитися.
Ну що, коротше, така ситуйовина, там пуговиця лиса є, 50 копійок Україна. А що ще там, господи? Кусок самовара, там, ну, самої станінки, низ, там з однією ножкою. Що ще? Може ще щось, но але ж ось. Я напікав її, була отак от прикрита з такими камнями, такою фігньою, короче, було. Розгрібаю, короче, і воно мені тут світить. Світить монетою. Монетою не маленькою, такий розмір в неї, блін, не слабий. Ну що, забираємо. Красавка зверху лежала. Давно вже таких не було. Цих повних. Повних поверхність. З поверхні. Ну, це знову ж таки, блін, кружечок. Не зрозумів. А, стоп. Не знаю, щось проглядається, якийсь орел. Я бачу орел. Ось о, низ хвіст, начебто. Короче, ладно. А що з цієї сторони? Фу, блін, короче, ми по-простому. Ми ж всі тут свої, правильно? <laughs> Блін. Ну знову ж таки кружечок, блін, хір його знає. Ну, треба помити його. Не поплювати, як оце я роблю, так не робіть. <laughs> Ті, хто починає копати, так не робіть. Ну нахера ви це, ну, на пальці собі оплював, ще б обіцяв, блін, ну. <laughs> Ой, капець. Ну, щось проглядається, якийсь там. Хер його зна. Його треба мити, а з цієї сторони он, я чувствую, ну, почуття, тьфу, почуття. <laughs> Чувствую. Відчуваю. Відчуваю, що вона лиса. Просто лиса. Коротше, багато уваги, дуже багато. Я вже жрати хочу, капець. А ще городу, блін, ну, метрів 30. Ну, хоч хорошо, щось тут на рядків 10 зменшується. Ну ладно, копаємо. Дуже ж добіжимо якось, допригаємо, блін. Монетки он лізуть, блін. Так, ну ще одна шляпа вискочила. <clears throat> Зараз будемо вскривати. Ось. Ну це взагалі гарнюня, ну в смислі, так ось якось вона так вискочила, ось, бачите, як грудка. Донишко від грудки зробилося, да? Ну що, будемо її трішки тут видивлятися, що воно. Ну що, двушка Алекса. Да. Двушка Алекса. Який рік, Бог його зна. Та, блін, ламайся ти, блін, ну. Ого, закоксувала.
Короче, це гібла справа, блін, прямо на копі щось там дивитися, щось там показувати. Я, короче, як зроблю? Буду ці шайби, в принципі, показувати, що вони достаються. Але ж потім буду брати і робити по типу такий відеообзорчик, короче. Ну, да, там, в принципі, з різних копів буде це все, блін. Ну, хоча б такі хвилин на 7-8 буду показувати, що воно останнім часом накопалось. Так буде краще, вони вже трішечки відмоються, там монетки ці і предмети. Тому буде так краще. Копаємо далі. Ще трішечки я вже піду їсти, господи, як я хочу їсти. Я хочу їсти. У мене колбаса там, у мене там помідорчик. Я вже бачу, де пиздануть, блядь, гірка, блін. Я думаю, що там вже гірки ти збирати не будуть. Блін, я хочу їсти. Ні, ну це класно, це кльово, звісно, блін, що монетки пруть. Ось я із жмені кинув сюди її десь вона. Ось вона, гляньте. Оп. Хоп. Хоп. Оп. Ха-ха-ха. О, ой, красиво. Бачите, як воно? Це ось такі монеточки. Я обожнюю, я кохаю їх, коли так ось береш і все. І все написано. 54-й деньга. Красивенна. Ой-ой-ой-ой-ой. Вона ще помиється буде, блін, в огні. Ось тут орелик. Ага, ось орелик вам. Крутезний, блін. Гляньте. О. О, все. І я забуваюсь про те, що я хочу їсти, коротше. Я забуваюсь про те, що хочу їсти. Я погнав далі. Взагалі-то, як знаходиш монету, то все, ну, тебе хватає хвилин на 30-40, можеш ходити, навіть нічого не піймати, але ж тебе ще хватає, як би ти не, ну, вже там не видихся. Ну, копаємо далі тоді. Ну, <clears throat> ще одна плямба вилізла. Зараз будемо дивитися. Ну, така собі, немаленька така. О, вона що, рубана? Бляха-муха, вона рубана, гляньте. Яка ж падлюка. Це ж якщо гарна монета, блін, ну така рідкісна і так далі. Ну це ж просто якась собака взяла і... Шо? Шо? А як це, подожди? А ну почекайте ще. А як це? А що це? Йоп, блядь.
Бля, что это? Это крестовик, а он с чего, сука, бля? Подождите, дайте я оговтаюсь, блядь. Бррр, не матюкайся, придурок. Это крестовик, розумієте, блін? Оце, це якийсь по типу, ну не знаю, вибоїна чи не дали, не до... А, блін. Ну що, готовий, щоб перевернути його? Щоб побачити, що на другій стороні, бо я вже не розумію, що там буде. Ні, ну це крестовик, да. Це хрестовик, п'ятак хрестовик. А ну. Ой, ёп! Ой, блядь. Ой. Ой-ой-ой, качество неплохое. Ой, блядь. Ой, здесь мне становится очень хорошо. Мне становится очень хорошо. Ну, жаль, что он такой, конечно, не до, это самое, 20 какой год? 27-й год, короче. Что-то такое, как бы у него выбоина, ну, я же говорю, что это выщерблено, это, блин, ну, крестовичок бомбовый, блин. Тьфу, бляха. Вообще бомбейский, слушай. А, сука, блядь, жалко, что он не это самое, не цел. Я ж на російській мові заговорив. Заговорив. <laughs> Ну, нормас, піде. Ніфіга собі, блін, глянь, чуєш. Хрестовичок 27-го у качестві, блін. Непоганому. Але ж, ну, це, блін, вибоїна ця, вона все портить, жалко. Дуже жалко. У карман. Фу, блін, я забувся вже, що я їсти хочу. Ще одна плямбочка. Опа, ось вона. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Ну, тут я вже нічого вам не покажу. Заліпша добряче. Ну ось орел, бачите, да? Це деньга. Да, а ось і деньга написана. Ось такі так, ось так десь. Чи не так, стоп. Ну да. Коротше, не буду я тут все розколупувати, це треба все вимивати. Деньга теж хорошо, теж хорошо. Погнали далі. Ні, ну мені хтось не дає, коротше, йти їсти. Я знаю, чому мені не дають йти їсти. Тому що я був нещодавно на роботі, мені сказали, щось ти, коротше, там скруглів дуже. Я кажу, та то ж я, ну, дуже ж, ну, большого чоловіка ж має бути багато, чи що. Але ж зацепило. Оце, коротше, мене ніхто не хоче відпускати поїсти, бачите. Повзуть і повзуть, і повзуть, і повзуть. Ось одна друга начебто.
Одна друга копійки. Якісь там тисяча. Тисяча. Ну, це Микола другий. Ай, блін. Наче, да. Микола другий, он, бачите? Маленька така копійочка, як наша була українська одна копійка. Ну, ось така. Ну, год 1900 якийсь там має бути, чи 1899, щось таке. Ну, коротше, ну приємно, приємно. Що, ходи сюди, називається. Фух, ну все, нарешті, коротше, я дійшов до кінця. Хочу одну історію розказати. Чому? Тому що гляньте, який город. Блін, я навіть не намагаюсь щось предположити, скільки тут соток, бляха-муха. 20 чи 30, чи бо, ну здоровезний, блін. Коли я заходив, гляньте, у мене було одна рисочка на цьому, на живленні, да, ну типа, ну, короче, батарейка була тільки на одной із чотирьох. Батарейки JPEG, блін. JPEG, сейчас глянем. О, гляньте. JPEG салатові. JPEG супер салатові такі. Таку історію розказую. Вони вже там у мене почти що закінчились, да, ви ж бачите, що ж. І зайшов я в магазин докупити собі, блядь, докупити собі батарейок. Купляю собі там, взяв же ж цю упаковку, упаківку, блядь. Там 4 штуки. Ну і короче, это. Пробиває вона мені 80 з лишнім там гривень, а я ще там, ну, шоколадку собі взяв. Тож чого я круглію, блядь, шоколадки жару, блядь, да і все. Короче, цей. Пробиваю, кажу, а що, де шоколадка 12, що там, де не так, що вони золоті чи які вони. Та каже, що батарейки по 19 гривень. Я кажу, що одна? Вона каже, да. Я кажу, ні, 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 вбирайте, вбирайте, там якийсь взяв за 11, короче, гривень одна. Ну, вже якось так, 44, ну, туди-сюди, ладно. По нашій бідності зараз, так, ну, взагалі, ну, бляха-муха. Ну, по 11, так по 1, ну, блядь, 19. Я кажу, були по 8, по 9, да, вони, JPEG ті, блін. Чому, ну, 11 було максимум. Чи 12, не пам'ятаю, короче. Ну, 10 і 12 тире. Стали 19. Я кажу, що, блін, ні, не буду я брати, взяв інші. Так ось бачите, JPEG, забираю свої слова обратно. Весь город на одній відмітці. На самому кінці вже. Вже на самому кінці, ось, дивіться. Вже як закінчувалось, але ж так і не закінчилось. Це цілий город пройшов, цілий. Все, йдемо на обід. Господи, жрать хочу. Так, а зараз традиційний злив гімна.
Того, що треба виносити з городу, щоб воно наступного разу тобі не попадалося і не відволікало тебе від копу нормально, тому що город чи то, ну, чи то там, я не знаю, в полі десь місце треба якби виносити всю какашку, от эту гімняшку, потому що потому. І ось дивіться, зливаю. Для початківців, щоб розуміли, скільки треба за півдня нагнуться і розогнуться. Нагнуться, розогнуться, копнуть, побачити, що гімно, заховати його собі в карман і рушить далі. Та ёлки, блін, зацепився. Блять. Зараз, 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 тут щось зацепилося, блін. О. Я зараз приближу, покажу, скільки тут всього. Цей город я вже вдруге, коротше, проходжу. В прошлому сезоні я був на ньому зі своїм братом Сергієм. Ай, і цього разу, щоб ви розуміли, от я не знаю, скільки я годин ходив. Немало, блін. Я вже не знаю. Сон, бля, ну я не знаю, зараз може вже 4. Або 3:30, а приїхав десь там до 12. Ось, дивіться, коротше. О, оце все треба копнути. Оце все, це все шмурдяк. Тут я не знаю, скільки. 60, може, одиниць шмурдяка сигналу. Купляйте прибори, чого ви, хлопці? Будете копати золото, клади, там, срібні монети. Купляйте, купляйте. Цього ж не будете копати. Ні. То я, дурачок, копаю. Ви не будете копати. Ви будете копати тільки-тільки. Поняли? Все, камради і камрадки, обід. Фух. Ось такий ось обід у камрадів, у копачів. Нормальний хліб, щось там трошки, ну, ковбаси, яйця, помідорчики, там, гірки, чесно, вкрадені з городу. Та шуткую, шуткую. Підходила бабусенція туди-сюди, картошку хотіла напарити мені, блін. Я кажу, ні, не треба, поки що не треба, не треба. Я кажу, гурков візьму. Бери скільки хочеш. Бери, каже, хоч усі. А там усі там кабани такі здоровенні. Вибрав, кажу, що 3 штуки собі поїсти. Ось такий от обід, але ж, ну, як там кажуть, там, украв, випив в тюрму. І тут так же. Покопав, поїв додому. Відпочив, блін, копать. Все, смачного мені.
Смотрите, яка краса, правда? Ну що ж, сьогодні Олег Сьомий, дуже задоволений. Сказати, що я задоволений, це нічого вам не сказати. Коп сьогодні ось такий о. Заради такого копу треба жити і перемагати. Слава Україні! Всім вдачі! Я додому! Слава Україні!